Путін оголосив про створення так званої буферної зони безпеки вздовж кордону з Україною. У Києві жорстко відповіли очільнику країни-агресора. У Росії розмріялися про захоплення міста Суми. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Правитель Росії Володимир Путін у четвер повідомив своїм урядовцям по відеозв'язку щодо ухвалення рішення створити так звану буферну зону безпеки вздовж кордону з Україною. Пряма мова Путіна. Уже говорив, що було ухвалено рішення про створення необхідної буферної зони безпеки вздовж кордону. Примітка з Україною. Цитують його пропагандисти ТАСС. За словами Путіна, це потрібно для того, щоб, мовляв, зупинити обстріли Курської, Білгородської та Брянської областей. Очільник Кремля сказав, військові країни-агресора зараз це завдання, мовляв, вирішують. Путін не надавав інших деталей цього рішення. У Міністерстві закордонних справ України жорстко відреагували на чергову заяву Путіна про буферну зону. Нинішня заява президента Р Ф Путіна про буферну зону доводить, що саме російський диктатор є першопричиною війни в Україні. Таку позицію Міністерства закордонних справ України озвучив речник відомства Георгій Тихий у коментарі журналістам. Він підкреслив, у агресивних заявах Путіна немає нічого нового. Цитата. Але конкретно зараз, час, коли Сполучені Штати Америки, європейські партнери та Україна закликають до мирного процесу, до повного тривалого припинення вогню на тридцять днів і більше, такі заяви від російського диктатора дуже показові. Вони демонструють всьому світові, що ця особа є єдиною причиною або, як вони кажуть, першопричиною цієї війни і єдиною причиною, чому ця війна досі триває, зауважив речник. Тихий зазначив, що ці слова доводять наочно. Саме Путін, саме Росія є перешкодою для мирних зусиль зараз. І саме на них треба посилювати тиск всіх форм, для того, щоб примушувати Р Ф і Путіна до миру і повного тривалого припинення вогню. А те, що стосується буферних зон, як сказав Тихий, цитую, на території Росії може бути буферна зона. Він додав, цитую, саме для цього Україна з минулого року проводить там Курську операцію. Очільник Ем Зе Ес України Андрій Сибіга також прокоментував заяву президента Р Ф. Цитата. «Я нагадую світові, що заяви Путіна про так звану буферну зону лунають на тлі активних зусиль щодо досягнення повного та міцного припинення вогню, припинення вбивств та просування миру. Ці нові агресивні заяви чітко відкидають мирні зусилля та показують, що Путін був і залишається єдиною причиною продовження вбивств. Йому потрібно зіткнутися з більшим тиском, щоб припинити цю війну», написав Сибіга.
Тим часом в Американському інституті вивчення війни прокоментували наміри Путіна щодо захоплення Сум та Сумської області. Росія не має сил захопити Суми, але може спробувати це зробити. Аналітики нагадали, Путін двадцятого травня провів зустріч з чиновниками Курської області, під час якої пролунали пропозиції щодо захоплення українського міста Суми та створення так званої буферної зони на території Сумської області. Під час обговорення голова Глушківського району Павло Золотарьов звернувся до Путіна з проханням створити таку зону безпеки. Путін запитав, якою має бути її глибина, на що Золотарьов відповів, що Росії потрібно захопити, цитую, як мінімум Суми, та натякнув, що Росія, мовляв, має стати більшою. Виконувач обов'язків губернатора Курської області Олександр Хінштейн додав, що його дід родом із Сумщини, тож ця земля, мовляв, не є чужою для нього. Місто Суми розташоване приблизно за двадцять п'ять кілометрів від російського кордону. За словами представників Р Ф, контроль над цим містом нібито дозволив би запобігти ударам української артилерії та дронів по території Росії. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, ця зустріч могла бути частиною спроб Кремля показати Путіна як рішучого лідера, що, мовляв, дбає про безпеку та обґрунтувати подальше просування вглиб України. До того ж, ще шістнадцятого травня під час перемовин у Стамбулі російська делегація вже висловлювала погрози захопити Сумську область з метою створення так званої зони безпеки. Попри ці заяви, військові експерти сумніваються у здатності Росії захопити Суми. За останні роки російським військам не вдавалося швидко окупувати навіть значно менші населені пункти. Українська армія продовжує утримувати позиції в Курській області попри офіційні заяви Москви про начебто повне витіснення українських сил. За словами українського військового аналітика Костянтина Машовця, на Сумському напрямку діють підрозділи вісімнадцятої мотострілецької дивізії, сімдесят другої мотострілецької дивізії, вісімдесят третьої десантної бригади та декількох полків мобілізаційного резерву окупантів Р Ф. Проте цих сил недостатньо для захоплення великого міста, яким є Суми. До війни у Сумах проживали близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч жителів. Нагадаємо, російська армія востаннє захопила місто з населенням понад сто тисяч людей ще у липні дві тисячі двадцять другого року. Це був Лисичанськ. Але навіть тоді окупація відбулася після довготривалих і виснажливих боїв. З того часу російським військам не вдалося взяти під контроль жодного великого українського міста, попри використання значно більших сил, зокрема на сході та півночі України. Представники української влади також неодноразово висловлювали сумніви у спроможності Р Ф здійснити ефективну наступальну операцію проти Сум.